Дуже проста. В Україні, по суті, йде війна з Росією. Росія вже на сьогоднішній момент відбирає від України майно, відбирає від України територію і відбирає від України військове майно, залізничне майно, кораблі, не знаю, що іще. До вас є дуже велика просьба зупинити всі російські вантажі на території Закарпатської області, які йдуть на в'їзд, на виїзд, тобто вагони, контейнери, піввагони і не знаю, якісь там платформи.
Значить, ми працюємо, я говорю, ми працюємо Укрзалізниця. Укрзалізниця – то державна структура, яка підчиняється Кабінету міністрів. І такі питання, які ви сьогодні, щоб затримати, остановити вантажі, ми на це не маємо права, ми підпорядковуємося Укрзалізниці. І ми діємо згідно уставу залізниць, згідно правил перевезень. У нас є документи офіційні, згідно яких ми працюємо. І ще раз говорю, ми працюємо державна структура, і питання ці, що ви задаєте, ми це зробити не можемо, ми підчиняємося Укрзалізниці.
Я розумію, що ви підчиняєтеся, але ви, по суті, зараз на сьогоднішній момент є людям, які допомагають Росії заробляти гроші, які підуть на військову машину, на військову доктрину Росії, знову ж таки, по вбиванню наших хлопців у Криму, по відбиранню наших територій, на ті ж самі міни будуть закопуватися і просто будуть йти гроші на закупівлю зброї. Ми можемо це запомішати якось Росії?
Я говорю, по цьому питанню звертайтеся у Києві до Міністерства інфраструктури і Укрзалізниці.
Ми не ну, Київ дуже далеко, а ми маємо вирішувати все на місцях.
Ну, на місцях,
Київ за 3 тижні вже, перебачте, профукав півострів.
я не знаю, я вам ще раз говорю, ми не маємо права розпоряджатись не нашим державним майном.
Це вже...
Ми тут на місці, то майно наше, майно України, державне майно. І ми підпорядковуємося Укрзалізниці.
Значить, дивіться, на сьогоднішній момент між Україною і Росією є війна. Оголошена війна. По законам військового стану, або по законах війни, скажімо так, бо військовий стан у нас ще не введений, все майно держави ворога на території України автоматично переходить у власність держави Україна.
Я вам ще раз, на те, що ви говорите, має бути нам вказівка, зверху буде вказівка, будемо працювати і виконувати вказівку вищестоящого керівництва. Згідно чинного законодавства.
Та нема законодавства, війна йде.
Ну, поки у нас війни немає, нічого не знає.
Як це у нас немає війни?
Ви самі говорите, воєнного стану не введено, нічого. Якщо будуть нам вказівки з вищестоящої організації, ми будемо їх виконувати. У нас вказівок ніяких немає.
Тобто ви не погоджуєтеся припинити потік?
Ми не маємо права, ми не погоджуємося і ми не маємо права то робити.
Без вказівки вищестоящої організації.
Ясно. Все.
Прошу, дякую.
Можете мені ось на такий от прекрасний папірчик написати своє ім'я, прізвище і посаду, якщо ваша ласка?
Ну, вон візьміть.
Он візьму. Дякую дуже.
Да.
Дякую, до побачення.